Вітаю вас на каналі Олега Немчінова, міністра Кабінету міністрів України. Нагадую вам, що наші оперативні новини завжди на Фейсбуці, а також в інших соціальних мережах. Дуже насичений тиждень, дуже багато міжнародної активності як уряду, то й загалом української влади загалом для досягнення стійкого миру. Хочу подякувати всім колегам, а також народним депутатам за підтримку цих процесів. Ну і, звичайно, про нашу поточну діяльність. Мав за честь провести чергове засідання Координаційної ради з утвердження української національної та громадянської ідентичності. Дуже багато важливих питань, особливо щодо повернення українців з непідконтрольних територій, інтеграція їх в наше суспільство, а також комунікація з ними. Міністерство молоді і спорту, Міністерство освіти і науки, Міністерство культури, Міністерство оборони, Міністерство ветеранів, багато інших центральних органів виконавчої влади працюють зараз над кроками щодо реалізації заходів щодо усунення нововиявлених проблематики. Ну і, звичайно, наша поточна діяльність. Це і документи, які ухвалювала Нацдержслужби щодо підготовки держслужбовців, і, звичайно, два важливих документи, які розробила Держслужба етнополітики і свободи совісті на виконання законодавства щодо боротьби з афільованими з державою-агресором релігійними організаціями. Слава Україні!